Знов починаються дива. Сонце землю зігріва. Все навколо зеленіє, бо до нас прийшла весна. Вона запрошує нас на прогулянку. А щоб було веселіше, давайте промовимо чистомовки разом. Повторюйте за мною. Ки, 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 крапають бурульки. Хи, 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 прилетіли птахи. Іг, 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 тане білий сніг. На, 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 до нас завітала весна. А ось чудова лісова галявина. Весну привітно зустрічають сонечко у небі, квіточки, трава, струмочок. Пограємо у гру «Який, яка, яке». Небо яке? Синє, безхмарне, високе. Сонце яке? Жовте, кругле, тепле. Трава яка? Зелена, м'яка, маленька. Квітка яка? Яскрава, барвиста, запашна. Струмок який? Веселий, дзвінкий, холодний. Малята, а зараз розкажіть, що ви бачите на галявині, додавши слова із нашої гри. У синьому високому безхмарному небі сяє кругле, тепле, жовте сонечко. Вже з'явилась маленька, м'яка зелена травичка.
На галявині ростуть яскраві, запашні, барвисті квіти. Кудись поспішає дзвінкий, веселий, холодний струмок. Прогулянка закінчилась. Вам сподобалось? Ви дізналися, як природа зустрічає весну. Це весна, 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 радість нам несе вона, ніжна, добра, чарівна, свято нам несе вона.